Доброго дня, це відеопрезентація, як працює Application Tracking System Stoplist. Ми розробили систему для рекрутингу в LinkedIn, яка дозволяє пришвидшити роботу серчерів і рекрутерів саме в LinkedIn. Як працює система? Є сайт наш Stoplist, і ми розробили Google Chrome Extension. Коли рекрутер робить якийсь пошук кандидатів, то, наприклад, ми шукаємо вакансію React. І заходячи в профіль кандидата, ми бачимо наш extension. Наша система дозволяє одразу перевірити скіли кандидата, які можна ввести при створенні вакансій. І тобто система сама автоматично йде в показати всі навики, перевіряє наявність вказаних навиків і повертає нам, чи є ті навики, чи ні. Дозволяє автоматизувати переписку з кандидатом і показує, чи є кандидат в стоп-лісті, чи нема. Тобто ми бачимо, що цього кандидата нема в стоп-лісті на вакансію, і його можна додати. Тобто кандидат не перший, тому я хочу, понятно, написати йому повідомлення. І ми то автоматизували, тобто автоматизували перше повідомлення кандидату, яке теж вказується при створенні вакансії. Треба лише вказати LinkedIn Template Invitation на триста символів, і кандидату прийде то саме повідомлення. Тобто мені, як рекрутеру, лишається лише нажати кнопку «Відправити повідомлення». Якщо я розумію, що той кандидат мені потрібен, наприклад, на якусь іншу вакансію, то я маю обрати просто в нашій системі іншу вакансію, на яку хочу опис відправити, нажати «Обновити сторінку», персоналізувати повідомлення, і в мене вже буде друге повідомлення, яке відповідно до цієї вакансії. Тобто ми дозволяємо автоматизувати перший контакт з кандидатом. Але коли ми установили з ним контакт, наприклад, на вакансію він Senior React Developer, і що схоже по його скілам, ми додаємо його в нашу базу стоп-ліста. Все, в цей момент кандидат доданий в базу, і можна то перевірити. Ось Богдан, той самий, да, кандидат, якого ми ще не додали. Тут короткий профіль кандидата, всі його скіли, його досвід роботи коротко з LinkedIn і посилання на його профіль LinkedIn. Що ще? Можна повністю керувати процесом при спілкуванні з кандидатом. Якщо ж якийсь stage міняється, можна змінити stage і нажати Update Candidate, і він автоматично переміститься з цього стейджу, де він був Invitation Sent, на Ось сюди, да, тобто той stage, який я обрав раніше, Technical Interview. Тобто повністю, не виходячи з LinkedIn, керувати тим, де знаходиться кандидат в процесі рекрутного процесу. Якщо я зайду в повідомлення, то в повідомленнях теж у нас реалізован extension. Тобто тут повністю можна те ж саме керувати з сторінки повідомлень. Далі. І для того я можу просто нажати кнопочку, скопіювати звідси з extension у повідомлення і вставити сам description повідомлення, або змінити вакансію, якщо то людина, з якою спілкуюся, в мене подалась на іншу вакансію, і скопіювати, опять же, повідомлення і вставити то повідомлення, що мені потрібно. Тобто наш extension повністю автоматизує роботу рекрутера і дозволяє відійти від старих Excel, де там люди зберігали в різних вкладках різні описи, ходили, перевіряли, копіювали, вставляли комусь з кандидатів щось не то. Тобто повністю то можна убрати за счет такої, ну, автоматизації роботи в LinkedIn. Далі, що у нас ще є цікавого? Крім того, що ми автоматизували перше і друге повідомлення, ми зробили так, що коли, наприклад, ми додали кандидата, этот кандидат вже, кандидат, бачите, тобто ми його додали в базу, якщо ми міняємо вакансію, він пише, що кандидат вже в стоп-лісті. Тобто ми реалізували світлофор. Той світлофор дозволить працювати над однією вакансією багатьом рекрутерам. Тобто, якщо у вас в команді десять рекрутерів, і ви, вони працюють одночасно над однією вакансією, то коли один рекрутер додасть кандидата в базу даних стоп-ліста, то інші рекрутери, коли зайдуть на профіль кандидата, побачать, що цей кандидат вже недоступний, тобто з ним є якась комунікація, і він вже в базі нашої агенції, і можуть йому не писати. Або якщо він буде прям, вони захочуть вибрати не саме цю вакансію Senior React Developer, то кандидат in work показує, тому що я, як рекрутер, зайшов на цей профіль. То, що отримають інші рекрутери, користуючись стоп-лістом, повністю можна налаштувати в нашій системі. Ми для цього зробили матрицю для рекрутерів, яка повертає їм зелений, жовтий чи червоне коло. Наприклад, на цій вакансії всі кандидати, що будуть на стадії C V Received, тобто от, ну, які надішлють C V, будуть недоступні для інших рекрутерів.
У всіх інших кандидатах, ніж ті, які отримали C V, рекрутери зможуть працювати з ними надалі. Або, якщо для вас важливо, щоб ніхто ні, не спілкувалися двічі по одній та самій вакансії, можна убрати тут галочку, і вже всі кандидати, які будуть спіл... мати спілкування по вакансії, будуть повертатися сюди як червоне коло. Або всі, які будуть переведені в стадію Invitation Accepted. Тобто ті, хто стануть з першого, з другого контакту в перший. Так, от якщо ця людина стане з другого контакту першим, і я її переведу з Invitation Sent в Invitation Accepted, то для всіх інших рекрутерів, крім мене, буде повернуто червоне коло. Тобто цей процес повністю кастомізуємо залежно від цілі, задач, стейджі можна міняти місцями, налаштовувати під ваші процеси. І це дозволяє кастомізувати recruitment процес, як він є в кожній окремій компанії. Також в майбутньому у нас плануються фічі, які дозволять підключати на вакансію не лише своїх агенційних рекрутерів, а багато фрілансерів, і вони теж не будуть пересікатися по вашим вакансіям, працюючи в рамках вашого стоп-ліста і не пишучи кандидатам, яким ваші рекрутери вже написали, що може підвищити якість роботи з LinkedIn і не дозволить портити імідж компанії через те, що одним і тим же кандидатам пишуть з однією теж тою ж самою вакансією різні рекрутери. Тобто наша система дозволяє повністю заблокувати таку можливість при використанні нашої системи. Навіть якщо у вас буде користуватися нашою системою, я не знаю, тисяча рекрутерів, вони ніколи не напишуть двічі одному й тому самому кандидату. Наша система розвивається. Якщо і будуть питання, можете звертатися до мене в LinkedIn, мій профіль. Пишіть, буду радий поспілкуватися.